Трамп і Зеленський на похоронах Папи Римського. Правда, яку всі обговорюють. двадцять шостого квітня двадцять п'ятого року у Ватикані відбулися похорони Папи Франциска. Серед присутніх понад п'ятдесят світових лідерів. Серед них президент США Дональд Трамп і президент України Володимир Зеленський. Перед початком церемонії Трамп і Зеленський провели коротку приватну зустріч у соборі Святого Петра. Це була їхня перша особиста розмова після напруженої зустрічі в Білому домі в лютому. Обидві сторони описали її як дуже продуктивну. Під час церемонії Зеленський отримав оплески від присутніх лідерів, що підкреслило міжнародну підтримку України. Трамп же залишився без аплодисментів, що викликало обговорення в медіа. Після зустрічі Трамп у соцмережах засудив ракетні удари Росії по Києву та натякнув на можливі нові санкції проти Москви. Трамп з'явився на похороні в яскраво-синьому костюмі, що контрастувало з традиційним чорним одягом інших лідерів. Це викликало критику за порушення етикету. Ця зустріч стала символічною спробою дипломатії на тлі війни в Україні та глобальної напруги.